Всім привіт! Відпрацювала вчора екстрені 5,5 годин. Сьогодні була вже на уборці. Йду в магазин, хочу купити багетів. Так більше нічого не потрібно. І завтра, і, ну, субота і неділя працюю. Вчора було працювати неважко, тому що у такі дні людей багато, але не так, як в суботу і неділю. В суботу і неділю багато різних, ну, будемо казати, організовують різних, щоб привернути увагу людей, будемо казати, щоб люди йшли більше, тому що, ну, як ви розумієте, в клуби платять квиток кожний місяць. Тут немає такого, що разового білета, а платять квиток кожен місяць, раз на місяць. І сума ця для кожної людини різна. Якщо ви прийдете, коли це буде якась акція, у вас буде менша ціна. Якщо ви прийдете просто так, немає акції, буде вища ціна. Ну, такі. Але я вибрала сама ці години працювати суботу і неділю, тому що я відпрацювала 2 дні повні зранку до вечора, і я маю повні 4 робочі дні закриті, мене це влаштовує. І цілий тиждень у мене вільний, я маю ще 2 уборки, і цього мені хватає. Роботи в Великобританії хватає, можете нагребтися, працювати, мати гроші, якщо у вас є сили і здоров'я. Але маємо те, що маємо, маємо вік, скажімо так, не молодий, хоча в Великобританії на вік ніколи, це ми вже так. У нас вік в Великобританії люди на вік не звертають уваги. І 70, і 75, і 80 ви молода людина, ви можете розважатися, передвигатися. І я дивилася, ось у нас було, ну, вечеринка, будемо казати, на роботі така. І люди там молоді, і жінка, я бачила, такого віку за 70-75, танцюють з молодими на рівні в коротенькі юпочки, і це все нормально. Тут ніхто ні на що не звертає уваги, в чому ви вийшли, що ви вділи, яка у вас прическа на голові, накрашені ви чи не накрашені. Це ми привикли каблуки, Щось накраситься, там надіти все, що у вас є саме краще в домі, щоб вийти, скупитись в магазин. Тут такого немає, тут ви в чому вийшли, в тому і вийшли. Ніхто з вас нічого не зніме і ніхто про вас нічого поганого не скаже. Сьогодні була на уборці у жінки, вона балерина була. Зараз їй за 80 років, десь 85, але жінка дуже активна. В неї кожну п'ятницю, коли я оце приходжу, прибираю зранку, тому що в неї після обід вона збирається із жіночками. Ой, поїхала скора помощь. Вони збираються із жіночками такого ж віку, як і вона. І вони в'яжуть дуже багато різних картин. Вони в'яжуть. Це дуже гарні картини. Вона тут в місті дуже така жінка, будемо казати, знаменита. Я вже не можу підібрати цього слова. В'яжуть дуже багато дитячих речів для дітей із Африки, які приїхали. Вони їх відправляють, ну, у церкви, будемо говорити, да? Там, де вони приходять, де у них є різні збори, і вони туди це все відправляють, відносять. Ну, така, будемо казати, така допомога. Хороший. Так, я вже в Ліделі, можете подивитися трошки ціни. Виноград фунт 69, шпінат 99. Ось такий паштет я беру, він дуже добрий, як кусочками печінки.
Так, ну все, я вже все взяла, мені більш нічого не потрібно. Взяла паштет, взяла багет і купила квіти. Іду вже з магазину, скупилася і хочу розказати. Мене часто запитують, як знайти в Англії роботу. Роботу знайти легко, але ви не підете так на підприємство і не скажете, у вас є робота, я можу те, те, те. Тут так не проходить, будемо говорити. Потрібно написати резюме, і це все по інтернету ви відправляєте. Тут є сайти. В тій місцевості, в якій ви перебуваєте, є сайти по роботі. І ви туди відправляєте і шукаєте. Тобто ви пишете те, що ви вмієте робити, що ви робили протягом останніх років, те, що ви найкраще вмієте робити. Ви дійсно пишете свої всі плюси, не мінуси. Наскільки ви володієте мовою, як я приїхала, ну, можна сказати так, що я володіла. Добрий день, до побачення і все. Ну, а там уже, в залежності від того, кому настільки потрібно робітник, і чи важливо йому знання мови, чи не важливо, ви чекаєте, поки на ваше резюме хтось відповість, напише вам листа на електронну пошту або подзвонить по вашому номеру телефона і забронює вам дату зустрічі. Все, перейшла дорогу. Іти до магазину недалеко, але тут така дорога, будемо казати, дуже машин. І так, вам забронюють дату зустрічі, ви йдете самі або з переводчиком, Google переводчик, або берете свого знайомого чи родича, хто вас там, з ким ви можете піти, і йдете на зустріч, і там уже з вами йде співбесіда. Настільки ви відповідаєте цій роботі. На вас подивляться, чи ви підходите, чи ви не підходите, і вам ще організують, будьте готові, що в той день, коли ви прийшли на співбесіду, ви ще і залишитеся, можете залишитися на той день, або вам назначать якийсь день, відпрацювати, ну, робочу зміну. Подивляться, як працюєте ви, і ви подивитесь, чи підходить вам ця робота. Але я хочу сказати, те, що ви будете робити в цей день на роботі, ви це все потім умножте на 30. Тому що ви так вам поверхносно покажуть, що ви робите, але ви знаєте, що ви будете робити це все в багато разів більше. Але вам за цей день, за ці часи з вами розрахуються, вам гроші заплатять. Навіть якщо ви не підете вам на ту роботу, ви скажете, що мені це не підходить, я буду шукати іншу роботу, вам все рівно на карточку гроші прийдуть. Робота тут розрахована так, що сидіти ви не будете. Це не тільки, будемо казати, всі люди на уборках чи на кухні, кругом люди тут працюють. Ким би ви не працювали, ви будете загружені по повній програмі. У вас є перерив, у ті часи у вас буде перерив, і ви не думаєте, що ви працюєте, що за вами ніхто не дивиться, за вами дивляться. Тому що є менеджери, які ходять, провіряють. У вас є графік роботи, ви повинні в той графік, який написано, ви повинні в той час знаходитися в тому місці, де по графіку робота. І ну, тут все йде на фотографіях, тут усі так кругом. Зробив фото, відправив, що ти цю роботу зробив. Можна відправляти, можна залишати в себе на телефоні, тому що якщо будуть претензії, що щось не так, в тебе є фото, що ти цю роботу зробив. Тому що я хочу сказати, що всі уборки, які тут робляться, вони робляться не після роботи, а в процесі роботи, в процесі того, коли є клієнти, і їх багато, і ти тут прибираєш. 9 годин закривається у нас клуб. От до 9 і люди знаходяться. Ти вже поли помив, а вони в 9, без 5 9 ще можуть вийти з душа і бігом передіватися. Так, я вже вдома, вже прийшла, переділася і хочу доповісти вам насчет того, що на своїй роботі, на якій ви працюєте, вас ніхто не може заставити робити те, що для вас фізично важко. Якщо ви сказали, що я фізично те робити не можу, ви його робити не будете. І також вас не можуть заставити робити те, чого у вас нема записано в контракті. Вони можуть сказати, що а зроби те ще, а зроби те, коли вони бачать, що ви робите все добре і можете більше зробити, можуть вас просити, типа, Але можна на це не вестися і відповісти, що я не можу, я не маю часу, це не моя робота, мені за це не платять, і також вам за це нічого не буде. Ну, таке питання про роботу. Я ні в якому разі не жаліюся, я щаслива, я маю роботу, я працюю, мені це все оплачують. І тому я пішла сьогодні в магазин, купила квіти. Треба робити життя щасливим і дарувати собі приятні моменти. Ось такі квіти я купила. Коштує один букетик 2,69, я їх купила два. Такого кольору і такого кольору. Так що не забувайте про себе.